Завтра, другого жовтня, у продажу з'явиться свіжий номер газети «Вісті Придніпров'я». Цей випуск особливий, він присвячений людям, їхнім долям, викликам сьогодення та незламності українського духу. першого жовтня – Міжнародний день літніх людей. У кожного з них особлива доля. Наш герой – жовтоводець Анатолій Шаблій. п'ятдесят один рік він віддав одному підприємству, пройшов шлях від учня електромонтера до заступника генерального директора. Вірний принципам, він відмовився вступати в партію, зберіг чесність і людяність. другого жовтня Анатолію Григоровичу вісімдесят п'ять років. У цей день він святкує і діамантове весілля з дружиною Наталею. У номері «Спогади ветерана», його уроки життя та секрети успіху. Борги українців за комунальні послуги б'ють нові рекорди. Загальна сума сягнула понад сто шість мільярдів гривень. Найбільше за тепло, гарячу воду та газ. Чому ситуація критична, які ризики для сімей і як діяти у випадку заборгованості? Аналіз у нашому матеріалі. Із першого жовтня Пенсійний фонд розпочав перерахунок субсидій на новий опалювальний сезон. Більшість домогосподарств отримають їх автоматично, але є й ті, кому доведеться подати документи. Хто має звернутися і які є варіанти подачі заяв. Пояснюємо. Українські аграрії завершили основний етап жнив. Попри війну і посуху зібрано понад тридцять мільйонів тонн зернових і зернобобових. Які області стали лідерами, які результати на Дніпропетровщині та із якими викликами фермери заходять в осінь, читайте в газеті. У номері світла пам'ять про Тетяну Куценко-Мутилову, чудову піаністку, викладачку, мовознавицю, людину з великим серцем. Вона пішла з життя узимку дві тисячі двадцять третього під час обстрілу житлового масиву. Не витримало серце. Тетяна Георгіївна залишила по собі цілі покоління учнів, які грають на музичних інструментах і розмовляють українською в різних куточках світу. Її життя – це історія про відданість мистецтву, рідній мові та Україні. Не забудьте передати показання газових лічильників. Дніпропетровська філія газмережі нагадує, з першого по п'яте жовтня термін подачі даних. Це можна зробити онлайн або телефоном. У газеті ви знайдете всі контакти та інструкції. Смачні осінні рецепти: гречаний суп із грибами, котлети з куркою та гарбузом, оселедець по-мексиканськи та ароматний тертий яблучний пиріг. А також новини, оголошення, гороскоп та багато іншого. Газета «Вісті Придніпров'я» – ваше вікно у життя регіону. Купуйте у кіосках або оформлюйте передплату. Завтра, другого жовтня, зустрінемось на сторінках свіжого номера. Гарного дня та міцного здоров'я!